Часто дизайнери працюють з різними матеріалами і дуже складно їх між собою поєднати, щоб вони були схожі по кольору. До прикладу, у нас є таке завдання. Є в нас ось такий фасад, це фасад кухні, і нам треба підібрати колір стін під цей фасад. Що ми зазвичай робимо? Ми беремо, відкриваємо наш колірник схожих кольорів, їх тут дуже багато. Відкриваємо ті, що схожі, і починаємо дивитися, які між собою найкраще поєднуються. От ми ставимо сюди, сюди. На відео, можливо, не буде дуже добре видно, але ви потім попробуєте і зрозумієте. От. І нам тяжко вибрати, чи цей колір більше пасує, чи цей більше пасує, чи, можливо, цей, чи, можливо, там оцей нижній. Тобто нам тяжко зрозуміти це на око. Для того, щоб це зрозуміти точно, не тільки на око, але побачити наглядно, ми беремо ось такий листочок, білого кольору важливо, і робимо невеличкий такий отвір. Може бути прямокутний, може бути круглий, без різниці. Тобто має вийти щось ось такого плану. І тоді беремо фасад нашої кухні і ставимо на кольори, які потенційно можуть нам підійти. Наприклад, я думаю, що підходить оцей. Ставлю білий листочок і бачу, що вони не дуже між собою поєднуються. Тобто колір тих стін буде відрізнятися від кольору фасаду кухні. Пробуємо інший, наступний. Тут я бачу, що вони вже досить добре поєднуються. Пробуємо ще. Цей бачу, що затемний. У вас на відео трошки може бути інша картинка, але вживу видно дуже добре наглядну різницю. І бачимо, що цей колір також досить добре пасує. Тобто ми будемо вибирати тоді між тим і між отим. Розуміємо коди кольорів, розуміємо, який колірник, і розуміємо, який точно колір нам підійде для нашої кухні.